Російська пропагандистка Маргарита Симоньян поспішає на зустріч до свого чоловіка, пропагандиста Тиграна Кеосаяна. Він вирушив на концерт Йосипа Кобзона ще у вересні цього року, після 9 місяців коми у стані клінічної смерті. За власним зізнанням Симоньян, вона пройшла перший курс хіміотерапії. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, коли нарешті воз'єднаються ці два скажених путініста. Докладніше далі. Про те, що у Маргарити Симоньян онкологічне захворювання, вона розповідала ЗМІ ще у вересні. Йшлося про рак молочної залози. Але тоді Симоньян офіційно не озвучила свій діагноз. Тепер пропагандистка зізналась, що їй ампутували одні груди. У мене не третя стадія, а перша, друга, слава Богу. Що буде далі, загадувати немає сенсу. Може, з Божою поміччю вилікують, а може, за його ж волею вирушу грати в нарди з Тиграшею. Давно ж не грали. Головна редакторка телеканалу RT Маргарита Симоньян. За її словами, вона просила відтермінувати початок курсу хіміотерапії, цитуємо, до крайнього прийнятного строку, щоб узяти участь у ювілеї медіагрупи Russia Today. На святкуванні 17 жовтня у приміщенні Великого театру був присутній російський диктатор Володимир Путін. Не перестає дивувати, що в скажених путіністів любов до свого вождя сильніша навіть за інстинкт самозбереження. Адже чим раніше розпочати лікування онкологічного захворювання, тим вищі шанси на успішне одужання. Уже зараз відомо, що після курсу хіміотерапії Симоньян доведеться пройти променеву терапію. Робити будь-які прогнози безглуздо, тому що перебіг онкологічного захворювання залежить від багатьох чинників, не лише від того, як швидко почалось лікування. Тож завжди залишається надія, що боброїдка Симоньян, як її називають у соцмережах, найближчим часом і справді може зіграти в нарди зі своїм покійним чоловіком. Тим більше, знову ж, за її словами, у своїй хворобі вона звинувачує саме Тиграна Кеосаяна. Нібито онкологія почала стрімко розвиватися після того, як він впав у кому. І саме в той час, коли сама Симоньян невідлучно провела поруч із ним у лікарні 40 днів. Нагадаємо, що через хронічні хвороби серця та повторні гострі напади Кеосаян помер 26 вересня у стані коми. За словами самої Симоньян, стан здоров'я путініста напередодні госпіталізації був вкрай важким. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити сьогодні про найактуальніше і найважливіше. Павло Лакійчук сьогодні мій гість. Це військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павло, мої вітання, я рада вас бачити.
Добрий день, Дарино. Добрий день всім глядачам Телеграфу. Слава Україні!
Героям слава! Так, хочу розпочати з цієї теми, що начальник безпілотних систем 13-ї бригади НГУ «Хартія» Ігор Райков сказав про те, що загроза FPV-дронів може бути і для Києва. Він говорить про те, що через 3-6 місяців такі дрони долатимуть 100 кілометрів і можуть досягати наших великих міст, тобто їх можуть пускати навіть з Білорусі, відповідно, що вони можуть літати і до столиці. З військової точки зору, пане Павло, наскільки такий розвиток подій загалом може бути реальним, яку загрозу це може нести для цивільних, пересічних, звичайних українців, чи можна буде якимось чином уберегтися, якщо це реально, чи буде загалом ось цей час, аби сховатися?
Ну, тут три відразу аспекти, які слід розглянути. Перше, це збільшення радіусу дії дронів. Дійсно так, це відбувається, мається на увазі не про дрони, ті шахеди, гербери, які ми запускають по нам росіяни, хоча і тут теж треба звернути увагу, от на Чернігівщині, там під Ніжином, удар по залізниці, коли був по локомотиву, можна було спостерігати, як росіяни наводили шахеда, оцього неповороткового. Взагалі це така складна, неманеврений літальний апарат, але вони його декілька кругів наводили на локомотив. Тобто, очевидно, що відбувалося онлайн управління шахедом. І от такі моменти, якщо шахеди вже є частина шахедів, вони їх по-різному модернізують, намагаються знайти найбільш оптимальні варіанти. От вже з'явилась така опція. Тобто ми можемо зіткнутися з маневруючими шахедами. О, це один момент. Другий момент – це збільшення радіусу дії FPV-дронів різних типів, особливо важких. О, тут і на оптоволокні навряд чи на таку дистанцію вони зможуть їх запульовувати, але збільшення радіусу їх дій вже очевидне. Це ми спостерігаємо на півдні. На півдні, буквально днями, коли залітають, вони вже пролітають Херсон, то вони навіть по західній частині Херсону били, околицям Херсону на заході, вже доходять до Миколаївщини. Це свій теж такий дзвіночок. І третій дзвіночок напряму не стосується шахедів, але засобів ураження теж стосується.
Вчора удар по Полтавщині кабом. Кабом, причому каб долетів до Заскороходова, ну так пішов знати, Сумський напрямок, це десь 20-30 кілометрів до Полтави долітає каб. Це говорить, ну, радіус виходить кілометрів 120, да, у нього. Це значить вдосконалення керованих авіабомб з УМПК. Тут момент такий, на відміну від тих же ж дронів онлайн управління, які на онлайн управління, це ближче туди до шахедів, от, не частково керованих, тобто програмованих. І точність таких ударів не дуже велика, але, знаєте, спочатку напрацьовується відстань, потім відпрацьовують вже точність ударів. Тому загроза існує реально по всій лінії фронту, де росіяни можуть дотягнутися. Що стосується Києва і Білорусі, точніше, швидше Білорусі.
Угу.
Чи існує загроза застосування російських сил з Білорусі? Вона існувала завжди з 22-го року. Так. Але Лукашенко намагається дистанціюватися від цих подій. І мені здається, що Білорусь зараз не зацікавлена, точніше, не Білорусь, а режим Лукашенки не зацікавлений, щоб його поставили в один ряд з Путіним і відповідати за путінські злочини, за вторгнення з території Білорусі російської армії по повній. Він намагається всіляко відійти в сторону. Чи вдасться це йому, я не знаю. І тут розвиток подій може бути в двох напрямках. І це знову значно ширша проблематика. З одного боку, Лукашенко може відмовити путінським генералам в застосуванні зброї з території Білорусі, демонструючи їм таку, і їм, і Європі таку, я тут ні при чому, ми тут ні при чому, грубо кажучи.
Угу.
А з іншого боку, Путін, який дивиться ж не тільки на територію Білорусі, він дивиться на білоруську армію як на ресурс той, який можна забрати у Лукашенки. Армія – це все, на що спирається силовики, на режим Лукашенки в Білорусі, на що спирається. Це все останнє, що в нього залишилось. Забери їх у нього, Лукашенка ніхто, буде просто вусатий тараган.
Угу.
А Путіну потрібна армія. Потрібна готовенька армія, невеличка, але готовенька армія. У нього проблеми з мобілізацією, проблеми з укомплектуванням особовим складом своїх збройних сил.
Розширювати чи змінювати параметри оцих мобілізаційних заходів – це ресурси, це час. Треба людей десь виловити, навчити, підготувати хоч якось, провести бойове злагодження, а от отримати готовий людський ресурс, не людський ресурс, а готових військових, військові підрозділи, це в нього не так багато варіантів. Північна Корея, там Ким Чен Ын ругається дуже сильно на свого брата Путіна, який його кинув як лошару петербурзького, да, каже, одні гроші обіцяв, а дав зовсім інше, так пацани петербурзькі не роблять. А от якраз так вони і роблять. Тому тут у нього проблеми. Ще один варіант – забрати армію у Лукашенки. Власне кажучи, вона настільки, на відміну від північно-корейської, де там дружба жвачка, але там ментальний бар'єр є між північнокорейцями і росіянами. А білоруська армія, вона інфільтрована повністю російською агентурою, ФСБшною, грушною, і тільки свісток їм потрібен для того, щоб перехопити керівництво цієї армії. Вона невелика, але от якраз закрити ту яму мобілізаційну на швидко, ефективно, це дозволить. І тоді можна ж її задіяти на будь-яких напрямках, в тому числі і на півночі, розширяючи фронт. Таким чином втягуючи Білорусь повторно в, ну навіть не повторно, а повторно активно в бойові дії проти України. Це може початись з застосування, в тому числі, безпілотників з території Білорусі.
Угу.
Така ймовірність також існує, але сказати, що вона ну, от 100% її варто очікувати, ні. Готуватись до таких дій треба, але ну, тут ймовірність 50 на 50, а може й менше.
Угу. Пане Павло, чи є зараз передумови, що в Росії найближчим часом може відбутися масштабна мобілізація? Ну, якщо ми вже почали говорити про цю тему.
Передумови є.
Угу.
Точніше, що вона може відбутись? Вона продовжиться. За великим рахунком, по-перше, в російському законодавстві поняття часткова мобілізація, от як пам'ятаєте, там в 22-му році вони коли настав у них повний швах, оголосили так, Путін проводить часткову мобілізацію. Нема такого поняття часткова мобілізація, навіть в російському полі.
Угу.
І Указа про відміну тої мобілізації, який був оголошений Путіним, він не був скасований. Тобто сказали там Герасимов, Шойгу тоді там ще був, да, здається, ще не Білоусов, що та ні, все, у нас мобілізація завершилась. Але це, як сказали, ну, пацан сказав, пацан слово забрав. Це ж у них там оці бандитські поняття. Тому відновити мобілізаційний набор цілком можливо, тому що от той принцип найманців, де в армію на війну в Україну йдуть за гроші, він вичерпується, тому що не тільки тому, що людей, бажаючих за гроші йти на смерть в Україну, стало менше, а й платити є все менше і менше можливостей. Якщо 24-й рік чи 23-й рік російські регіони, особливо багаті там регіони, нефтяники, да, там Башкірія, Татарстан, вони могли б собі дозволити, як то кажуть, Краснодарський край міг дозволити там 2 мільйони. Держава Росія видає тому найманцю 400 тисяч рублів, а все інше регіональними додаються 2 мільйони і більше. От. Зараз уже Татарстан не може такі гроші дати. Каже, все, ну то, що тобі від Путіна гробові отримуєш, з тим і вперед. А за ці гроші ще менше бажаючих лізти. Тому мобілізація, відновлення мобілізаційних заходів, вони залишаються як одна з таких опцій, яких дуже остерігається Путін, але який може виявитись єдиною можливою опцією, яку він має в своєму арсеналі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.